Всім привіт! Хотів би розповісти вам про даний металодетектор X-Finder. Виробництво Україна. Все виготовлюється в Україні. Корпуса, катушки, датчики пошукові, блок, також корпус має клавіатуру мембранну, тоненька така наклеєчка, це на блокові. Потім має бездротовий зв'язок більш ніж на десять метрів можна відносити, цифровий бездротовий зв'язок. Якщо ви загубили блок, наприклад, буде подавати сигнал раз в одну хвилину і буде блимкати даний світлодіод. Потім має українську мову меню. Тут дві мови: українська та, та англійська. Дві мови є. Потім ще є ось різні налаштування, можна вмикати там сценограф, годограф і так далі. Має дуже гарну чутливість на, міл, на мілкі цілі. Ну і має досить гарну швидкість обробки сигналу. Ось такий невеличкий обзорчик. А то вже дуже багато питань, що за прилад, звідки він, хто виробник. Міні-тест. Не міні-тест, а міні-обзорчик такий невеличкий. Поки ось так. Ще є фонарик. <laughs> Оце задня частина приладу. Ось такий невеличкий міні-огляд даного приладу. Всім дякую за увагу, всього найкращого.